Ну що ж, розпочнемо. Для початку я зв'язала зразок, я його в'язала більше для того, щоб визначитися з розміром спиць, подивитися, як себе веде полотно, вірніше пряжа в полотні, і щоб показати чоловіку, щоб він обрав для себе. Але я, скажімо, вже провела розрахунки <laughs> після того, як пров'язала трохи шапки, і в мене все зійшлося. Тому, бачите, вже так чисто інтуїтивно я маю досвід, маю змогу набрати петлі, щоб зв'язати потрібного розміру шапку. Отже, я зв'язала зразочок спицями номер три у шість складень. Це пряжа тридцять відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил, півтори тисячі метрів, ой, у мене тут півтори тисячі метрів у ста грамах. І я в'яжу шість складень, легким математичним <laughs> розрахунком визначила, що це, ну, двісті п'ятдесят метрів у ста грамах. Спиці, повторюсь, номер три. У мене у десяти сантиметрах вийшло двадцять дві з половиною петлі, відповідно, у одному сантиметрі це дві цілих двадцять п'ять сотих петель. Обхват голови, на який я в'яжу цю шапку, шістдесят сантиметрів, тому шістдесят сантиметрів я множу на дві цілих двадцять п'ять сотих петель, і в мене виходить сто тридцять п'ять петель. Але, знову ж таки, спираючись на свій досвід, якщо набрати ось таку кількість петель, то шапка буде просто спадати на очі, вона буде погано триматись на голові. Тому, коли я в, рід... в дуже таких, знаєте, рідкісних випадках роблю розрахунки на шапку, то я від ось цієї кількості петель віднімаю десять-п'ятнадцять сантиметрів, все, ой, не сантиметрів, а відсотків. Все залежить від того, яка пряжа. В даному випадку я відняла десять відсотків, і в мене вийшло, що мені потрібно набрати сто двадцять одну цілу з половиною петлі. Ну, пів петлі, <laughs> відповідно, набрати ми не можемо, заокруглюємо до ста двадцяти двох петель. Але так як я планувала в'язати шапку, відгин на шапці резинкою два на два, то мені потрібно або сто двадцять, або сто двадцять чотири петлі. Я вирішила взяти сто двадцять чотири петлі, тому що подивилася ще на шапку з дропсліми, і там така ж щільність на резинці, тому, ну, я, скажімо, набрала сто двадцять чотири петлі.
Ось, зараз вам покажу, я вже ж трішечки пров'язала. Це вже зразок, до речі, після прання, бачите, резинка, це я відпарила її, вона трошечки, ну, вона не трошечки, вона тут погано тримає. Але до відпарювання вона трималась досить непогано після прання. Я відпарила через те, що зразок ось так закочувався і було незручно ні виміряти, ні показати вам. Ось методом болгарський зачин, зараз, бо я десь не туди показую, болгарським зачином я набирала сто двадцять чотири петлі і в'язала одинадцять сантиметрів, або в моєму випадку сорок два ряди резинкою два на два. Вкотре повторюсь, що люблю цей набір. Він мені подобається як на цю сторону, так і на цю сторону, як він виглядає. І найбільше він мені подобається в резинці два на два, тому що там петлі, грубо кажучи, набираються, ну, типу попарно, тому мені більше подобається він для резинки два на два, воно так гармонійніше виглядає, і для гладі, до речі, також непогано виглядає. Пров'язала резинкою два на два, спиці три, номер три, і далі перейшла на цих же самих петлях на лицеву гладь. Ті самі петлі, ті самі спиці, просто буду в'язати догори орієнтовно десять-одинадцять сантиметрів лицевої гладі. Там вже, коли я дов'яжу, я приміряю ще на чоловіка, подивлюсь, чи мені достатньо, і вже до вас підключусь, вже точно скажу, скільки я пров'язала у висоту, і розкажу, як саме я буду закривати маківку. Закриття буде класичне на чотири клини, лише подивимось, чи з виділенням центральних петель на убавки, чи без нього. Ось так. Підключусь до вас наступний раз, коли вже вив'яжу висоту шапочки. Ну що ж, шапочка моя готова. Ось так, такий має вигляд вона. Зараз я вам розкажу, як я в'язала далі. І, ну, вона готова, скажімо, <laughs> не до кінця, бо я її трішечки відпарила, щоб вона мала такий більш зрозумілий вигляд, але ще не прала, вже після прання вона буде мати ще інакший вигляд. Так, ми з вами зупинились на, десь на ось цьому моменті, і я вам казала, що вже по факту скажу, скільки я зв'язала сантиметрів у висоту, і це в мене одинадцять сантиметрів, в принципі, так як я собі і розраховувала. Вся шапка до збавлянь від початку має, ну, двадцять з половиною, двадцять один сантиметр. Ось так.
І маківка, давайте вже, щоб всі заміри були, маківка у мене сім з половиною вісім сантиметрів, десь так. Отже, я пров'язала просто по колу лицевою гладдю, тими ж спицями номер три, одинадцять сантиметрів, і почала в останньому ряду перед збавляннями я розставила маркери. Так як я вирішила не виділяти тут петлі центральні, а робити збавляння ось таким чином, одне навпроти одного, я просто поділила всю кількість петель на чотири. В мене було сто двадцять чотири петлі, поділила на чотири, вийшло по тридцять одній петлі в клині. І ось так, де в мене тут десь початок ряду був. Ну, словом, ось тут в мене був початок ряду, я, в мене стояв маркер, я відрахувала тридцять одну петлю, поставила маркер і ось так пров'язала останній ряд. Далі я робила збавляння після маркера дві петлі разом вправо і перед маркером дві петлі разом вліво. Я розпочинала збавляння від першого маркера, і останнє збавляння в мене було перед першим маркером. Таким чином я робила збавляння в кожному другому ряду і закінчила ось тут. Останнє збавляння я зробила, в мене на петлях залиша... на спицях залишалось дванадцять петель. Я пров'язала потім ще один ряд по колу і е, зібрала все це на голочку е, з ниткою і закрила. Ось таким чином це виглядає зсередини. Я заховала хвостики, все вийшло досить охайно і гарно. Е, вага цієї шапочки сімдесят шість чи сімдесят дев'ять грамів. Я підпишу на екрані і під відео буде такий, ну не опис, а технічні характеристики цієї шапки. Вона вийшла гарна, як на мене, на чоловіка приміряла, сидить добре. Ось такий вийшов досить високий підгин, і на прохолодні осінні дні шапочка чудова. Вона навіть до прання виглядає добре, незважаючи на те, що я відпарювала, ну, можна сказати, що <laughs> там відпарювання щось змінило, але ні. Вона просто розрівнялася, перестала бути ось такою закрученою, але петлі і до відпарювання були досить рівними. Ось так. Це, що я вам можу сказати. І відгин в мене вийшов сім з половиною сантиметрів.
От така шапочка вже в кінці, коли мені, ну не в кінці, а десь на середині збавлянь, коли мені вже не вистачало петель на довжину спиць з тросиком сорок сантиметрів, я перейшла на ось ці спиці. Це звичайні кругові спиці на сто сантиметрів, також номер три. Це в мене в цьому випадку Adi Unicorn. Непогані спиці, якщо <laughs> ви проколюєте палець, то вам буде добре ними в'язати. В них досить короткі і тупі кінчики, можете бачити. Ось так. Сподіваюсь, <laughs> моя така коротенька інструкція була вам у нагоді. Я сподіваюся, що у вас вийде чудова, вийдуть чудові шапочки. Тут ви можете додавати якісь візерунки, таким чином ви можете зв'язати і дитячу, і дорослу шапку. Тобто і зі смужками варіантів безліч. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, то пишіть мені під відео. Якщо ви зв'яжете шапочку за моїм таким <laughs> міні-описом, то я буду вдячна за фото. Можете їх мені скидати в інстаграм. Я залишу посилання на свою сторінку в описі під відео. Я бажаю вам рівних петель, <laughs> гарної пряжі, тихих мирних днів і ночей. Бережіть себе. Бувайте!